Тікайте.
Ні.
Дивіться, ви у нас скільки в салоні?
Так, я сьогодні 10 днів.
Я сьогодні 10 днів, і ви вже на 10-й день вирішили, що вам треба обладнання вдома.
Да. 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 Я вирішила, що мені треба, щоб обладнання.
А чому саме Miracle?
Ну, тому що в мене поясниця, я не можу.
Болі є в поясниці, да?
Болі в поясниці, да.
І з ногами також ви казали?
І з ногами мене там тягне ногу. Так що, якщо я буду носити,
Хорошо, а результати якісь вже отримали від пояса?
ну, немножко, да, я только начинаю. Ну, улучшение есть.
Правильно, були б кращі результати, якби чаще попадала б на пояс, да?
Да. Да, улучшение, больше энергии, больше стоять возле кухни, на огород бегать більше, лучше стало. Да.
От я знаю, що ви брали на минулих вихідних його додому, да? Які процедури вже спробували?
Процедури я раз, два і три.
Три рази на живіт.
Три рази на живот,
Клас.
На хребет.
Клали вздовж хребта.
Да, вздовж хребта ложилася так.
Так. А ви казали, ще клали як ластівочку, да?
Ну, да. І на руку, да, ластівочку робила, і на ногу отак.
І мотали на ногу.
Ні, не мотала, ровно так.
А, під всю ногу підкладали.
Да, под ногу подкладала так.
А що більш всього сподобалось?
Ну, хорошо, щоб на пояс мені де б то.
Да, там, де більш болить.
Да, де більше болить, я більше ставлю на пояс.
Дуже класно. Хто буде користуватися ще от обладнанням?
Да. Хто буде користуватися, у мене є муж. І буде вместе, да, буде користуватися, і все хорошо.
І він буде користуватися. Ну, для нього, як мінімум, є ТК-14, да, це підтримуючий пояс, який йому можна носити і треба постійно.
Согласиться, да. Да. Угу. Да. Ну, сделаю рекламу дітвори. У мене дві дочки, одной і второй.
Правильно.
Надо рекламу зробити, щоб вони там, одна в Харкові, а друга в Києві.
Молодець.
Щас.
Да, можуть також піти спробувати в салони Нугабест або до мами приїхати.
Да. Ну, да, до мами приїдуть
І попробують.
і попробують.
Молодець. <laughs>
Да.
Не страшно було купляти? Час такий, всі кажуть, грошей немає, криза в країні.
Не страшно купляти.
Здоров'я важніше.
Не, здоров'я важніше, так що треба як то да, вкладати і викрутитися, викрутимося, нічого страшного.
Вкладати в себе, правда? Будемо здорові?
Да, будемо здорові і все нормально заробимо.
І все буде добре.
Все буде добре, і все хорошо буде.
І все буде добре. Що можете, Надюшка, побажати от нашим відвідувачам зараз, нашим коростенцям?
Да. Да. Ну, чтобы получить хорошее самочувствие, хорошее настроение, добиться своих результатов больших. То советую,
По здоров'ю.
Да, щоб результати були.
щоб да, <laughs> почаще ходить і в салон, да, в салон.
В салон, да?
І не лінуватися.
І не лінуватися, да, щоб не то.
Большое спасибо, благодарность вынести вам,
Ух ти!
Ирине
Дякую.
Іванівні.
Иванівне, Екатерине Олеговне За теплый прием.
На здоров'я.
Очень,
Дякую, Надюшка.
Да, очень, ну,
Дякуємо вам.
Ми раді, що вам сподобалось.
Да, за теплый прием и
І
Молодці, що піклуєтесь про себе.
счастья, Здоровья, удачи, благополучия, всего хорошего. И всем успеха.
Ура!
Успеха.
Ура!